День Покрови стає символічним для старту нових ідей та реалізації планів.
Цього дня на стадіоні селища Підкамінь вперше організували дитячий футбольний турнір.
І хто здобув перемогу?
Подивимось у сюжеті.
У селищі Підкамінь відбувся турнір, присвячений Збройним силам України серед середніх шкіл Підкамінської громади.
Тут є чотири команди: Накваша, Підкамінь, Попівці і Голубиця. Ну, Пеняцька середня школа. От. Тут в матчі проходять по 25 хвилин тайми. В випадку нічийного рахунку зразу пробивається пенальті.
Кожен тайм склав 25 хвилин, а команда викладалася на повну.
От є призи, стоїть кубок, медалі для команди. От в такому плані. Присвячується все Збройним силам України.
Насамперед, такі заходи спрямовані на підтримку наших захисників.
Ну, погода сьогодні файна, не жарко, якраз для гри, можна файно бігати. І настроєні на перемогу.
Це був перший дитячий футбольний турнір. Тут в одному із матчів за третє місце боролися футболісти із села Попівці, які здолали у футбольній боротьбі своїх однолітків із села Накваша. Така ініціатива вкотре довела, що є команди, які є сильними у цьому виді спорту. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.
Оскільки у цьому випуску ми розповідаємо про події у Підкамінській громаді, ми поспілкувалися про перспективи її розвитку з селищним головою.
Богдан Ярославович поділився з нами інформацією про цікаві локації та історичні місця. Мар'яно, до речі, а чи ти була в Підкамені?
Отак, вперше там побувала на етнофестивалі.
Я теж там був, там було дійсно дуже круто, але війна 2014 року, на жаль, все перекреслила.
Ну а поки ми з Сергієм будемо обмінюватися спогадами та враженнями, пропонуємо вам переглянути не менш цікаве інтерв'ю.
Нещодавно Верховна Рада України ухвалила закон, який оновлює класифікацію населених пунктів в Україні та встановлює порядок їхнього утворення та ліквідації, перейменування і зміни статусу. Відтак, селища міського типу більше не існують. Відповідно, зміни торкнулися і Підкаменя.
Закон прийнятий, але фактично консультації ніхто з громадськістю не проводив, чи там буде селище, чи не буде селище. З одного боку, Підкамінь має магдебурзьке право. Є варіант в законодавстві, проговорювали, що, можливо, ті населені пункти, які мали, будуть залишатися статус містечка чи селища. Ну, для чого це робиться зараз? Ну, я не можу пояснити, чи це зараз на часі актуально, чи селище, чи село буде населений пункт. Ну, звичайно, наша територія більше сільська населена територія. Але, ну, тобто, це питання достатньо є сьогодні відкритим, і я думаю, що це буде вже В подальшому вирішувати зміни адміністративно-територіального устрою. Звичайно, ми сьогодні пройшли процес реєстрації територіальних громад, процес реєстрації районів, тобто зміни районів, тобто вона ж називалася Підкамінська селищна рада Львівської області. Ми змінили назву замість Підкамінської селищної ради Бродівського району Львівської області. Тобто вже такі процеси відбувалися. Як буде надальше, будемо, ну зараз час війни, я не можу зараз дати ствердної відповіді, як це буде відбуватися.
В загальному Підкамінь вважається містечком і, в принципі, змінювати статус цього населеного пункту немає доцільності, тим паче у воєнний час.
Це питання можуть використовувати і в політичному плані. Наприклад, казати, от було селище, а не заберегло, стало селом, знаєте, тобто, хоча ми бачимо певні рухи вперед, але ці моменти, можливо, що не знаю для чого, яка мотивація була прийняття цього законопроекту. І я думаю, що це не тільки буде по Підкамені, і по багатьох населених пунктів, адже вимоги є достатньо високі до міст, і не кожне зараз навіть місто, яке має статус міста, воно не ми вже не говоримо про селище, не кожен зможе по нових стандартах стати цим містом. Можливо, там буде, проговорювали такий варіант, що там буде момент, ті населені пункти, які мали магдебурзьке право, вони залишаться свій статус, який вони мають на сьогоднішній день.
Та попри все, Підкамінська громада була і залишається спроможною, адже населення громади складає більше 10 тисяч осіб.
У нас 1000 учнів навчається в 11 навчальних закладах. У нас є велика кількість соціальної, тобто сфери, яку потрібно обслуговувати, і на це потрібно витрачати великі ресурси фінансові, які є неспівмірні з кількістю населення, які прораховує держава. Звичайно, обрізають освітню субвенцію. Зменшене було на 20%, що спричинило певні проблеми в галузі освіти, виплатою заробітних плат. Але я вважаю, що громада може бути фінансово спроможною по багатьох причинах. Ми показали, що наша громада перший рік, коли казали, що ця громада не може існувати, не може фінансово бути спроможною, ми перший рік довели те, що ми можемо працювати, просто треба приймати, можливо, деколи непопулярні, але ефективні рішення. Наприклад, ми були моменти, що ми і скорочували ставки, наприклад, в галузі культури, освіти, тобто коли в селі був там художній керівник, прибиральниця в народному домі завклубу, а роботи особливо великої не було проведеної. Коли були маленькі населені пункти, де був бібліотекар завклуба, ну, коли в селі там 50, 100 чоловік, це 150, ну, це теж були моменти. Таку мінімальну ми оптимізацію проводили. Ми завжди, коли проводили Цю мінімальну оптимізацію ми завжди враховували моменти, щоб людини, тобто, щоб людина хоча б могла десь мати якесь джерело фінансування, щоб не можна так просто сказати, от ми є політика і от все закриваємо це, і ми робимо цей процес поступовим. І зараз навіть, наприклад, коли ми проводили це по школах, наприклад, ми старалися цей процес мінімізувати, тобто, щоб людина максимально могла мати бути забезпечена роботою.
Також при створенні Підкамінської громади бюджет був достатнім, і це посилило динаміку розвитку.
Коли ми перший рік, наш бюджет становив 25,5 мільйонів гривень. Тобто ми зробили десь на 30% зріс наш бюджет. Минулий рік, це був військовий рік, був важкий рік, наш бюджет зріс на 10%, тобто вже становив 29 мільйонів. Ну, цей рік зараз, я думаю, що ми плюс 15% повинно бути мінімум. Я думаю, що воно можливо більше, але я ніколи не люблю загадувати і казати, що буде у нас так все наперед. Ліпше нехай показати меншу цифру, але вона буде більша, вона ніде не дінеться.
Окрім цього, у громаді є достатньо ресурсів, аби вона і в подальшому була спроможною. Голова громади Богдан Бутинський прикладає до цього чималі зусилля.
Зараз ми плануємо, не хочу забігати, але в нас є кілька інвестиційних проєктів, можливо, вони будуть не настільки великими, але особливо в галузі тваринництва. І я думаю, що до кінця року, можливо, на початку наступного, у нас з'являться ще зо два підприємства, які будуть працювати на території, платити податки. Плюс ми проводили повністю інвентаризацію земель на території територіальної громади. Ми замовили програму, яка нам дали чітку відповідь, де в нас є проблеми в земельних відносинах. Ми стараємося ці питання легалізувати і цим самим ми збільшуємо ці доходи нашого бюджету. Бо якщо дивитися, можна сказати, що бюджет збільшується за рахунок, у нас немає військового ПДФО, бо є громади, які мають військові ПДФО, а які не мають військові ПДФО. Так? І з одного боку є громади, які люди служать зі всіх, наприклад, громад, бо ми говоримо військовий ПДФО 21 року, це вони було де військові частини є. Так? Це з одного боку є, ну дійсно вони там розташовуються, працюють. Коли почався 22 рік, питання ПДФО стало досить таки спекулятивним. Багато хто переписували, там заводили в свої громади військові частини, прописували, збільшувалися доходи, всі дуже сильно показували, що у нас насправді всіх є дуже серйозний ріст бюджету. В державному бюджеті багато місцевих рад, але насправді ситуація покаже, як ПДФО відійде, яка буде ситуація, адже надіємося, що війна не буде вічною, війна закінчиться найближчим часом, і тоді ситуація треба буде адаптована до нових умов. Зараз наше завдання є стоїть того, що ми будемо робити після війни, що ми можемо залучати, які ресурси Кому що можна пропонувати. Звичайно, ми не на крок не зупиняємося на тому, шукаємо інвесторів, шукаємо для створення сприятливі умови для того, щоб сюди заходив бізнес. Звичайно, у нас є певна проблема: а війна, б, це віддаленість населених пунктів, і третє, на жаль, ми не можемо запропонувати достатньо хороших умов через те, що багато колишніх корівників, наприклад, так, колгоспних майна було просто знищено нашими громадянами. Ну, як би це не було печально. Де ще що збереглося, ну, інвестор поволі, але заходить.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.